Сьогодні, 10 грудня, бандформування російсько-терористичних військ не припинили вдаватись до збройних провокацій в зоні проведення антитерористичної операції. Найбільше порушень умов припинення вогню з боку загарбників зафіксовано на Донецькому напрямку. Там бойовики зі стрілецької зброї декілька разів обстрілювали наші позиції в Пісках, з гранатометів та крупнокаліберних кулеметів в Опитному та Новгородському. Також у районі Новгородського активно працював ворожий снайпер. На Маріупольському напрямку бандити з крупнокаліберних кулеметів та гранатометів били по Старогнатівці, з такої ж зброї та озброєння бойової машини піхоти по Гранітному. На Артемівському напрямку з ручних протитанкових гранатометів ворог обстріляв наших воїнів в Майорську та Зайцевому. А поблизу Луганського українських захисників намагався поцілити снайпер. На Луганщині зафіксовано один обстріл з крупнокаліберних кулеметів в районі селища Нижньотепле. Всього впродовж дня бойовики відкривали вогонь 25 разів.